три де-друк, біонічні протези, нейроінтерфейси – це слова, які нещодавно звучали ще, знаєте, досить фантастично, але сьогодні вони дають людям шанс знову ходити, бігати, працювати і жити без обмежень. І насправді це дуже велика надія, те, що ми маємо сьогодні. Тому про протезування, про відновлення і про те, як сучасні технології змінюють рух, будемо говорити прямо зараз. З нами на зв'язку Катерина Сербін, це керівниця Чернівецької філії протезно-ортопедичного підприємства «Ортотоп», і також Пічкуров Руслан, це ветеран російсько-української війни. Вітаємо вас, дорогі друзі, цього ранку.
Доброго ранку.
Е, доброго ранку.
Добрий ранок.
Як ваш настрій?
Е,
Бадьорий.
Бадьорий, це прекрасно. Ми дуже цінуємо за той час, який ви виділили, щоб дійсно поспілкуватися на цю дуже важливу тему. Тому маємо декілька запитань. І давайте по черзі я пропоную. Руслане, хотілося б вам, вам поставити перше запитання. Яким був ваш перший, власне, досвід знайомства з сучасним протезом? Які це були відчуття і ваші враження?
Ну, насправді такі більш е, незвичні, бо так як ноги не було, але хотілося ходити, але мав протез досить нестандартний е, на гомілку. Е, Таке відчуття було, наче б мені прив'язали якусь палку, таку не... але я трошки як привик до нього і зараз повністю ходжу на ньому і немає ніяких.
Тобто ви вже звикли, вже набагато зручніше, ніж це було від початку?
Так, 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 так. Звісно, все добре, ходжу максимально добре на цьому протезі.
Ми раді чути.
Дякуємо, що ви ділитесь, так, дякуємо, що ділитесь досвідом, що вийшли на зв'язок, щоб поділитися цим. Хочемо запитати вас, пані Катерино, от як на вашому досвіді, що ви можете сказати, за останні роки взагалі змінилося е, технології протезування от у цій сфері, що можете сказати?
Е, <clears throat> ну, ми раніше працювали з цивільними пацієнтами, тобто люди, які втратили кінцівки через хворобу, цукровий діабет, судинні захворювання. Це е, взагалі тема протезування дуже давня, насправді, вона не почалась з теми е, з, під час повномасштабного вторгнення. Е, і раніше от цивільні пацієнти мені розказували, років сорок назад вони ще носили дерев'яні протези, ну, тобто витисані з дерева. Були колись і такі технології. Зараз, звісно, за останні років, ну, п'ять це максимально все змінилося. Почали, звісно, біонічні протези ставити людям, почали сучасні технології. Звісно, що починають друкувати протези на три де-друці, різні ще втручання з внутрішні, тобто такі як остеоінтеграція, це вже не тільки зовнішнє протезування, але і внутрішнє, ну, хірургічне втручання потребує е, спеціальних операцій. Е, в принципі, звісно, все йде, е, вперед, рухається, і є багато ще над чим працювати, тому що дуже багато технологій насправді є тестовими і потребують, е, багаторічного досвіду. Тобто м, зараз все ж таки, ну, Руслан ходить на протезі, за те-, виготовленому за технологією, за німецькою технологією, яка ще, е, починалася з другої, після Другої світової війни і, власне, м, уже п'ятдесят років ідеально працює.
Угу.
Е, власне, ну, ми довіряємо от таким технологіям, які мають десятирічний досвід, е, ну, дуже великий. Е, це все ж таки найкраще. Звісно, е, все, що відбувається, ну, нове, це все добре, але потрібен час, щоб це все перевірити.
Так, дякуємо, дякуємо за той і час, знаєте, і роботу. І це ж багато, не знаю, досліджень, експериментів, щоб все воно спрацювало якнайкраще.
Так.
Тому е, дякуємо, що ви працюєте в цій сфері. От, власне, Руслане, хотів би от запитатись вас, е, наскільки, власне, технології протезування виправдали ваші початкові очікування? От, знаєте, є очікування і є реальність. От наскільки воно співпало?
Е, Співпало на повністю на сто процентів, бо я знову не почав ходити.
Серйозно?
Це було для мене найдорожче, що могло бути. Тобто я вже можу пройтися, бігати, стрибати, все, все, що я робив до цього.
Вау! Раді чути, раді чути, що ви можете, дякуючи цим інноваціям, мати повноцінне життя, скажу так, і це дійсно благословення.
Повністю.
<laughs> Не знаю, я аж плакати хочу від радості.
Так, так, чудово.
Це дійсно допомога.
Ну, і хлопці піднялись на Говерлу, до речі, цього літа і навіть минулої
Вау!
Вау, вітаємо!
зими.
Ми вас вітаємо, ви...
Так що, та, було багато, ну, доволі багато хлопців піднімались на Говерлу на протезах, і це, в принципі, дуже крутий показник. Люди, звісно, всі, які бачили їх там, були в захваті, бо кожному, в принципі, на двох кінцівках піднятись туди важко, а тут на протезі.
Так, так.
Я думаю, цієї зими також піднімемося.
На, навіть взимку.
Так, тому що літом це одне, а зимою це ще потужніше, тому що зимою, в принципі, не кожна людина йде на Говерлу. Ну, треба ще сніг долати.
І, і, в принципі, не кожна людина йде на Говерлу, тому це справді просто неймовірно.
<laughs> Так. Ну ви невпинний герой, слухайте, ви покоряєте далі і далі свої вершини в житті. Це прекрасно.
Це сто процентів.
Це мотивує і інших, я вважаю.
От, пані Катерино, от як на вашому досвіді, що можете сказати стосовно того, як е, сучасні протези, от, наприклад, біонічні, як вони змінюють якість життя пацієнтів? От, чи є ще якісь такі приклади, які ви можете навести?
Е, ну, е, з приводу біонічних протезів, це дійсно одна з найуспішніших інновацій, яка відбулася в цій сфері. Біонічні протези, е, коли ми говоримо про біонічні протези, це тільки протези верхніх кінцівок, тобто заміна руки. Е, от у Руслана не може бути біонічний протез, тому що в нього протез нижньої кінцівки. Е, в, з приводу верхніх кінцівок, е, м, насправді замінити максимально, е, от прям, е, щоб було максимально наближено до, е, кінцівки, яка була, це практично неможливо, навіть з біонічним протезом. Це дуже важко. Все ж таки, е, ну, це все одно є пристрій, зовнішній пристрій, який не, не буде максимально відчуватись таким, як твоя, твоя рука.
Угу.
Але, м, е, з біоні-, ну, з біонічними протезами максимально все наблизилось, ру-, рука може з-, повністю згинатись, пальці згинатись. Ну, тобто ви бачили, можливо, багато зараз в з-, засобах масових інформації, е, ді-, ветерани з дітками вітаються ручкою біонічною.
Так, так, так.
Це дійсно дуже мило, дуже класно, те, що, е, є взагалі якась можливість от з макс-, максимально наблизитись до того, як було до поранення. З приводу нижніх кінцівок тут взагалі, м, я вважаю, що можна протезом максимально замінити, е, кінцівку. Е, ну, з приводу нижніх кінцівок легше, от можна бігати, все робити максимально те, що ти робив, е, до, ну, до, е, поранення. Тому, е, в цьому плані <laughs> простіше.
Дякуємо, дякуємо. А, Руслане, хотів би ще поцікавитись, от, з вашого досвіду, а, що, на вашу думку, було найважчим у процесі звикання в фізичному та психологічному плані, звикання до, до протезу самого?
Е, ну, найважче це було психологічно зрозуміти, що в тебе немає кінцівки, але ти усвідомлюєш, що маєш просто її заміну. Це той самий ботинок, але трошки більший, який ти маєш постійно вдівати.
Угу.
Але все добре, наразі таких проблем немає, хлопці звикають до них і повністю компенсовують свою втрату ноги протезом. І, і...
Ну, найважче, напевно, перший крок зрозуміти, що тепер, е, ну, замість кінцівки є протез і прийняти його як свою ногу. Це швидше психологічний, ніж фізичний. Е, все-таки фізично тут просто потрібен час, ну, до місяця, до двох місяців, і хлопці максимально активно вчаться ходити. А, е, психологічно тут, е, Потрібно все ж таки мати таку, знаєте, стійкий характер, силу волі і зрозуміти, що прийняти це як свою кінцівку, тому що, ну, ми вже працюємо з, ну, з тим, що вже сталося. Тобто вже, ну, що від того, що всі будуть плакати, краще нікому не буде. Ну, тому то потрібно вже йти далі і намагатися вийти, ну, з ситуації якнайкраще.
До речі, пані Катерино, от як ви бачите, наскільки вже після протезування змінюється життя пацієнтів, наскільки вони більше повертаються до життя, більше адаптуються? Як взагалі це відбувається і що можете сказати про такі випадки?
В цьому насправді найкраще допомагає не якісь техніки, не якісь технології, не якась робота з психологом. В цьому найкраще допоможуть рідні і близькі люди. Тобто під час реабілітації, під час відновлення людині дуже важливо мати поруч кохану людину чи рідних діток, батьків. Це найважливіше, що, напевно, в цьому процесі є. Коли людина знає, що її чекають вдома, що їй є далі заради кого відновитися, є заради кого далі продовжувати свій життєвий шлях, то це от найважливіше. Тому дуже важливо підтримувати ветерана, ну, підтримувати військового, який отримав поранення, допомагати йому максимально, але це буде найкраще, коли це будуть робити, ну, от найближчі люди, найдорожчі.
Так, так, це, це дійсно. А, Руслане, хотів би ще поставити вам запитання. Е, знаєте, часто люди зі сторони е, кажуть, ніби вони знають краще. <laughs> Знаєте, щось там радити, коли навіть ти і сам через щось не проходив. Але зато ніби хтось там знає краще. На вашу думку, от з вас, з вашого досвіду, з якими найчастіше міфами або стереотипами про життя з протезом ви стикаєтеся або, можливо, чуєте, і ніби, знаєте, люди хочуть вам щось більше розказати того, що ви, що вони і близько навіть не переживають?
Да, бували такі случаї, да, дійсно, і такі, це більше пов'язано з, зі старими людьми, там, з бабками, з дідами. Вони просто підходять там і жаліють, але насправді жаліти тут не потрібно ні в якому разі, бо це дуже негативно при-, впливає на самого військового або ту людину, яка втратила кінцівку. Найкраще просто подякувати за службу і за захист України, і все.
Так.
Також е, бували такі речі, коли дають гроші, коли ти в них не нуждаєшся. Також були такі смішні. Найкраще це просто е, сказати дякую і все. Я так рахую.
Дякуємо, дякуємо. Мені здається, це дуже цінна інформація для тих, хто нас зараз слухає і дивиться. Тому, дорогі громадяни, дорогі українці, коли ви бачите тих військових, які своєю ціною життя і е, захищають нашу і боронять нашу Україну, щойно ви почули, як краще ви можете віддячити. І це дійсно буде на благо. Дякуємо.
Пані Катерино, от якого прориву в е, розробці нових протезів, взагалі в протезуванні можна очікувати найближчими роками? Які, можливо, є прогнози, е, чого очікувати і, можливо, є якесь тут е, щось таке цікаве, що варто почути?
Ем, ну, чого б на-, насправді от хотілося б, е, і Ру-, і Руслану в тому числі, це, напевно, прям максимально відчувати <laughs> кінцівку, ну, тобто відчувати той протез. От такого прориву ми очікуємо, щоб, е, ну, протези на нижній кінцівці, е, пацієнт, ну, хлопець, який на ньому ходить, чи дівчина, починали, е, відчувати його, не просто керувати ним, бо керувати вдається і так чудово, а ще відчути, от, е, це, це щось на кшталт, е, під, коли треба під'єднувати, м, як-, до нервових закінчень якісь певні, е, оці, е, електронні, е, ну, якісь електронні, е, там дроти, <laughs> так.
Прилади, девайси. Угу.
Е, от в цьому плані оцього, напевно, очікують, щоб були і нижні кінцівки біонічні, е, і було максимально, ну, якось наближено до, до втраченої кінцівки.
Ну, я думаю, ну це ж, в принципі, реально досягнути цього, якщо, в принципі, роблять протез руку, яка відчуває те ж саме хоче і людина так відчувати з протезом на нозі, коли ступня там, до прикладу, рухається.
Так, так, так.
Вірно?
Е, так, так, все вірно. Це реально зробити, просто воно доволі важче, тому що, е, з верхньою кінцівкою, е, легше під'єднатись до нервових закінчень. Ось так.
Так.
А з нижньою тут трошки важче. Але це цілком реально, і я думаю, що точно ми за свій час, ну, протез це вже на все життя, і впевнена, що років через двадцять вже буде якийсь інший протез, максимально сучасний.
Дякуємо, дякуємо. А, ну і, пане Руслане, ще на завершення таке питання. А, точніше, яку б ви пораду дали, можливо, сьогодні побратимам, е, тим, які е, лише, можливо, сьогодні починають шлях протезування, і це для них також новий світ, незнаний. Що би ви їм порадили сьогодні, якщо вони в такій ситуації?
Ну, насправді, все до всього треба якось відноситись з гумором, бо це насправді один великий мінус, але скільки буде в наступному, скільки буде плюсів. Це реально так, і я маю на увазі, щоб все сприймайте як в жарт, як в шутку. І далі ви сталева людина, мотивовані, і далі буде просто...
Ну, ну так, буде, будуть свої плюси, будуть свої нюанси. <laughs> Ну, е, як один каже наш то друг, це один великий мінус, але ж стільки плюсів. <laughs> Скрізь пропускають без черги, скрізь якісь бонуси. Е, о, одна шкарпетка тепер лиш потрібна, <laughs> наприклад. Там, е, не знаю, запрошують на всякі заходи, скрізь ти бажаний, на телебачення. От ви б <laughs> не запрошували би, якби був з двома ногами, бачите, а так. Ну, тобто, е, треба якось намагатись дійсно з гумором до цього відноситись, бо все ж таки вже, ну, те, що сталося, те, що сталося, цього ніхто не хотів, ми цього, е, так не планувалося, але так вийшло. І далі вже життя продовжується, і з вірою, з надією будемо далі продовжувати цей шлях. Е, уже, ну, уже на, уже з протезом, але ж тим не менше не, не означає, що щось погане, з чимось погане.
Так, так. Дякую. Дивуюся тому світлу і позитиву, який ви не втрачаєте, Руслан і Катерино. Нехай Господь дасть вам ще більше сили і не втрачати те світло в ваших серцях і давати надію для інших.
Дякую.
І дякуємо ще раз вам за такий сімейний вклад, і вам, Катерино, за той медичний вклад, який ви робите, і вам, Руслане, дякуємо за те, що ви зробили великий вклад для того, щоб заборонити і захищати нашу Україну.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дуже приємно було поспілкуватися.
До
До побачення.
Так, дуже,
побачення.
Навзаєм.
дуже дякуємо, що ви з нами сьогодні. Друзі, ми нагадуємо, що з нами на зв'язку Катерина Сербін, це керівниця Чернівецької філії протезно-ортопедичного підприємства «Ортотоп», і також Руслан Пічкуров, це ветеран російсько-української війни. Говорили про протезування, тема, яка дає надію, дає відновлення життя, руху. Тому сподіваємося, що стало це натхненням і підбадьоренням для тих, кому це сьогодні справді треба. Ну і розвіємо різні міфи, щоб бути відкритими.